Мої вітання, дорогі підписники, глядачі каналу Шкода що не VAG. По проханню дзвонять до мене люди, каже Роман, каже, маю п'ятерку доларів, хочу купити там Шкоду Октавію Тур, Гольф 4 там, чи там Passat B5 там. Тобто, от давайте от чисто вам коротенький такий ролик, да, щоб ви собі розуміли, мали розуміння, які машини, да, по якій ціні в бюджеті там 4,5-5 тисяч доларів продаються. Ви обов'язково прокоментуйте відео, поставте лайкос, для вас стараємося знімати контент. І ви просто проаналізуйте, і я думаю, що у вас питання відпаде по автомобілях. Я ще раз вам завжди напомню, що немає поганих машин, є погана ціна. Ви можете купити авто і за 4,5 тисячі доларів, але якщо ви хочете хорошу машину купити, вона буде та же Octavia та Tour, да, вона може стоїти 6-6,5 тисяч доларів. Тому це відео для вас порівняння.
Долари, євро, злоти.
Ось дивіться, в універсалі 1,8 двигун, турбо, B5 Passat 2003 року, п'ятиступка. Торг присутній по автомобілі. На шкірі, дивіться, навіть от автомобіль на шкірі. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. Є якісь дефекти незначні, бачу, також там такі м'ятинки, тут теж також є які, знаєте, такий B5 Passat. Ось дивіться, 194 пробіга, B5 Passat без підкрасів, в седанчику. Все як не має бути. Яка ціна даного автомобіля? 5300 доларів. 5300 доларів. Титанчики, хороша зимова резина. Чорний на чорному. Ось такий машинка 5400 доларів. Є флешечка, клімат, подогріви. Ось вам ціна машинки. Ніяких 4500 вона не стоїть, а стоїть 5400. Тому ціна залежить від стану автомобіля, ви маєте розуміти це. Я вам вже це неодноразово говорив. Ось такий пасатик B5. Ще B5 Passat. 2000 рік, ціна договірна, 1,6 MPI, 217 пробігу в машинці. Ось такий він весь. Також в седані машина. Можливо, кого зацікавить. Ну, ясно, що є якісь там нюансики. Той більш таки поживіший, але от таке. От дивіться, Octavia Tour. Таке, от бачите, дивіться. Так, машинка ця стоїть 5450 доларів. Ви бачили, 5450 і 6500 доларів. Ціна даного автомобіля. Так, 5450, от дивіться. Є, ну, тому ви маєте розуміти, що будуть якісь, можливо, нюансики по машині. Тому що там Octavia стояла за 6500 доларів. Тобто так. Тому Бачите, це їхні больні місця. Так само на крилах, тому такий варіант, якщо вас цікавить, от, телефонуйте. Стан салончика. Ось така Octavia Tour. Також є от такий гольф в чорному кольорі на титанах. Немає, звісно, номера телефона, тому не підскажу вам по машинці. Ну, от дивіться, така Тур. Octavia Tour 2000. Ой, пробачаюся, Passat B5, щось собі в умі, знаєте. B5, дивіться, який красивий, гарний B5, 5700 доларів. Ось дивіться, як відрізняються машини. Тобто, типу, от видно, дійсно машини стан хороший. Ось дивіться, який. 5600 доларів B5 Passat, да, от дивіться, машині стільки років. З Німеччини. Да, є якісь незначні, типу, ці нюанси, але дивіться, 5600 доларів. Лобове також, бачите, двоєчка. Тому я вам ще раз кажу, що все залежить від стану автомобіля, від ціни. Тому коли до мене дзвонять там за 4,5, за 4 купити B5 Passat, його можна купити, але стан автомобіля буде відповідати на ту ціну. От дивіться, який гарненький B5 Passatик. Весь такий, знаєте, наклеєчки всі повністю є в машинці, все повністю, дивіться. Який салончик в машині. Тобто все взагалі відчувається, знаєте. Ось дивіться. Оце вам, друзі, Passat. От ціна даного автомобіля 5700 доларів. Закупили таку машинку і собі катаєтесь. Давайте ще раз продублюємо. 2002 рік. Якось так. Ось дивіться, є от гольфік 4500 доларів, 2001 рік.
097 245 39 19.
097 245 39 19. Як звати вас?
Саша.
Олександр. 39 19. От дивіться, такий гольфік. 4500 доларів ціна даного автомобіля. Так, кондиціонер присутній. О, тобто запасочка, все є, в принципі. Ось такий варіантик, якщо цікавить, можливо, кого. Ось такий гольфік. В принципі.
Тому, можливо, когось зацікавить. 4500 доларів. Олександр звати, телефонуйте. Також, дивіться, є в ліфтбеці Octavia Tour ще. Авто на номерах. Ясно, що, дивіться, є нюанси по машинці. Але і ціна, я думаю, буде не це. От дивіться, це є 10 рік. Є номер телефона, можете подзвонити по машинці. Тому, бачите, я вам порівняння наводив от за 6,5 Octavia Tour. Тому, коли до мене, друзі, дзвоните, хочу собі Octavia Tour, чи можете мені підібрати, яка ціна буде, у мене є 5000 доларів бюджет. Тобто, в принципі, болячки їхні є місця, але дійсно попадаються живі варіанти. Тобто, от таким макаром, от дивіться, в ліфтбеці. От така тур з камери навіть, номер телефону, в принципі, є. Бачите, це їхні больні місця. А в чорній машинці ви бачили, що такого немає. Тому на кожен товар, як я завжди вам говорю, є свій покупець. І, в принципі, ціна залежить від стану автомобіля, і, ну, від року, від комплектації і так далі. Тому от якось отак. Хетчбеки, популярний автомобіль, 4250 доларів за даний автомобіль. Давайте глянемо, салончик відкритий. Ось дивіться, яке навіть таке кермо вже як в рестайлу йде, бачите, от вона. Клімат є. Заводська магнітола ще стоїть навіть. Підігрівів, в принципі, немає. Ось такий охайненький салон, 4250 доларів ціна даного автомобіля. Volkswagen Golf 4. 2001 рік, 4250 доларів, є номер телефона. Ось такий варіант. Також дивіться, ще одна Octavia в універсалі. 2005 рік, 5250 доларів. Підігрів сидінь, склопакет, 219 тисяч пробіга в автомобілі. Ось така Шкода Octavia Tour. 5250 доларів ціна даного автомобіля. В принципі, ось такий варіантик. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Ось доволі популярні автомобілі шукають, питають мене підписники іменно за Octavia Tour, Passat B5 і Golf 4. Четвертий. 3750 доларів. Також присутній торг автомобіля. Ось є повністю опис даного автомобіля. Ясно, що є нюанси їхні больні. Бачите, тут, а тут їхні больні місця, але ціна, тому бачите, ціна, в принципі, автомобіля. Теж, бачите, є їхні місця. Зараз це ось такий варіант. Також їхні больні місця є тут, ляда між цими, але це все, в принципі, за хороший екземпляр попадаються хороші екземпляри. Такі автомобілі. Тому, бачите, теж є от їхні також больні місця. Тому, коли перевіряєте автомобіль, купуєте, перевіряйте. І, в принципі, також от їхні больні місця.
Крила, бачите, от є. Але ціна даного автомобіля 3750 і торг присутній. Також дивіться, от дивіться, є от Шкода Octavia Tour. Але цей автомобіль коштує, бачите, зовсім різна ціна. От бачите, була 4000 доларів. От на примірі вам от покажу от варіант 146 тисяч пробіга в машинці. Тобто як все залежить від ціна. Тому коли до мене люди дзвонять, питають, чи можна взяти Octavia Tour за 5 тисяч доларів, я вам відповідаю, що все можливо, але вона буде, ну, не в такому стані, як хотілося. Бо дивіться, от за 6,5 тисяч доларів машина. Також прохання підписатися на канал, поставте лайочку, вподобаючку. Дивіться, яка машинка, да? От 6,5 тисяч доларів, Octavia Tour, да, є якісь там, можливо, місця. Ось, в принципі, в такому діапазоні є от Volkswagen Passat B5, легенда, ще й на автоматі. 3750 доларів, люк присутній в автомобілі. До речі, люк працює в автомобілі, все як не має бути. Навіть торг присутній є, є номер телефону. Ось такий от Passatик. Давайте його обійдемо. В принципі, машини стійкі до корозії, якщо не була б ДТП, вони от набагато от поярче йдуть от по корозії, ніж там Гольфи, B6 Passat. Це саме, знаєте, я вважаю, в принципі, колись була удачна модель Passat B5. Можливо, бачите, навіть заводські наклеєчки є в автомобілі. Це, бачите, в машині стільки років і от є от повністю все шторочка, все повністю є. От такий варіантик. Непогана ціна. Ось всіма улюблена Шкода Octavia Tour. У мене люди питають, до п'ятерки доларів, що можна купити. Ось дивіться, є отакий варіант. 4800 доларів. Шкода Octavia 2003 року автомобільчик. Він, до речі, відкритий, ще й в ліфтбеці. Часто мене питають, дивіться, всі стеклоподйомнички в автомобілі. Ось такі навіть магнітола є з навігацією. Кондиціонер також в автомобілі присутній. Ось такий, в принципі, охайний збережений салон. 4800 доларів ціна на старті даного автомобіля. Тому номер телефону є. Ось така 1,6. Всі як любите МПА двигун. Octavia. І давайте от порівняємо, дивіться, Volkswagen. Також популярний, до речі, автомобіль. Це є 2001 рік. І ціна 4450 доларів. 2001 рік, відкритий автомобіль, 1,4 з кліматом, MPI. Так, Вебаста навіть є, бачите, машинка відкрита. Тобто ясно, що можливо якісь є нюанси, але ціна машини, в принципі, бачите, Edition. Тобто, в принципі, Все, нічого, ніяких місць нема. Ну, тут є от на їх місця в цих машинках. Да, от такі, але в принципі от такі варіанти, якщо цікавить, телефонуйте. Це, знаєте, от популярні автомобілі на сьогоднішній день на ринку. Що, дорогі підписнички, побували ми на ринку в місті Луцьку. Відзняв я для вас коротенький сегмент таких автомобілів популярних, як Volkswagen Passat B5, Golf 4, Skoda Octavia Tour. До речі, вони дуже популярні і вони користуються попитом на сьогоднішній день. Як ви бачите, ціни залежать, різні є ціни, все залежить від стану автомобіля, тобто від років. Тому що можу вам сказати, коли ви до мене телефонуєте і говорите там за 4,5 тисячі там Octavia Tour, то ви маєте розуміти, що там будуть нюанси. Я вам максимально показав, що є по ринку, тому обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на каналчик, шкода, що не VAG, і ставте лайки. Тому до зустрічі на каналі.